Вітаю! Мене звати Антон Килимчук, і ми продовжуємо знайомитися із колекцією гірських порід і мінералів у Христофорівській бібліотеці. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про такий цікавий мінерал, як гіпс, із яким, можливо, навіть хтось безпосередньо і стикався у житті. От, але у гіпсу є не тільки, будемо так казати, медичне призначення. В нього є широка така сфера застосування, так само, як і широке поширення і цікаве походження. Про це все ми поговоримо далі. Хто із вас робив виноградний сік і потім на дні посудини помічав ось такі кристали? Кристали цукру, так? От, але в даному випадку у мене в долоні не кристали цукру, а гіпсу. Оскільки гіпс, він може створювати точно такі самі з виду кристали. До речі, це якраз цукроподібний гіпс і є. Адже одна із класифікацій, вона передбачає класифікацію за формою, будемо так казати, лусочок і формою кристалів. Кристали бувають різними, і один із різновидів гіпсу якраз от цукроподібний. Але сьогодні ми поговоримо про більшу кількість фрагментів, які представлені в нашій колекції. І це буде не тільки цукроподібний гіпс, але і листовий, і інші форми. Взагалі гіпс – це м'який мінерал класу сульфатів осадового походження. Значить, гіпс, він взагалі створюється у карбонатних породах при взаємодії з сірчаною кислотою. Іноді навіть при виверженні вулканів, коли відбувається значний викид вулканічних газів, які, значить, мають таке сірчисте наповнення, вони потім взаємодіють із гірськими породами довкола, які мають, ну, певний вміст карбонатів, і відповідно нарощується гіпс. А також гіпс, він широко представлений у печерах. Це такі натічні форми, так звана спелеотерма. Ну, взагалі гіпс, як було сказано, м'який, він настільки м'який, що має твердість від 1 до 2 балів. Тобто це фактично рівень тальку, ну трошки твердіше. Фактично він може кришитися навіть нігтем. І от ось цю якраз особливість гіпсу, те, що вона дуже така крихка, ця порода чи мінерал, от, її помітили іще у 7 тисячолітті до нашої ери, уявіть собі. Тобто у Малій Азії ще в епоху неоліту вже були помітні сліди археологами, те, що використовували гіпс у тих чи інших На своїх потребах. Пізніше вже в Древньому Єгипті використовували, в античності. От, і частіше за все гіпс використовували якраз як будівельний матеріал, якраз для оздоблення будівель, вбачаючи його таку от податливість. От, значить, гіпс, як вже було сказано, це осадова порода, і відповідно вона має кілька таких от різновидів залягання. Тобто це може бути пластова порода, яка трапляється разом із вапняком, разом із пісками, разом із мергелями. Може траплятися як перевідкладений матеріал, оскільки, ну, звичайно, що існують певні підземні води, так далі, карстові процеси, які можуть перевідкладати все це. От, і в результаті гідрохімічних процесів можуть нарощуватися от кристали. От, значить, стосовно різновидів гіпсу, як вже було сказано, є ось такий от цукроподібний гіпс, є лусчатий гіпс, вже от ми бачимо, як лусочки такі окремі. Буває волокнистий гіпс і буває крупнокристалічний гіпс, причому кристали можуть бути не тільки такою квадратною формою, але і можуть бути цілі такі вертикальні, яскраво виражені стовпчики. Ну, це рідше трапляється. От, а бувають ось такі, як натічні форми, можна сказати. Це так от, на межі пластового гіпсу і такого от натічного накопиченого. Значить, гіпс по використанню, він насправді має доволі широке застосування. Тобто, окрім будівельної галузі, що, до речі, напряму пов'язано з його видобутком. Взагалі, видобуток гіпсу, він, в принципі, от, напряму відзеркалює розвиток будівельної галузі. Також його використовують у сільському господарстві, так зване гіпсування. Також при нагріві гіпсу до температури від 120 до 200 градусів по Цельсію гіпс перетворюється в алебастр. І це знову ж таки сировина для будівельної галузі або ж знову ж таки для сільського господарства. Ну і як ми всі знаємо, також гіпс використовують у медичній сфері, от, і також у таких вузькоспецифічних сферах, наприклад, як в археології. Тобто буває таке, що певні порожнини от залишилися, їх можна залити гіпсом і потім відтворити щось, що було от раніше. От, наприклад, при виверженні вулканів, таких от, ну, які взагалі були на пам'яті людства, ну, певна органіка, яка туди, будемо так казати, потрапляє, да, там тварини, там ще от, вони з часом вже, ну, зрозуміло, залишають по собі лише певні пустоти. І от якщо лави цих вулканів залити гіпсом, то потім можна от відтворити, як відбувалися такі от трагічні події. Тобто гіпс має досить таке широке використання насправді. От, і він і досі є актуальним для господарського використання. На відміну від іншої породи, про яку ми поговоримо у наступному випуску, яка навпаки з часом втратила свою актуальність, майже втратила. Це буде у наступному випуску.